Наша баштаночка. Без ангелів-охоронців тут не обійшлося, тому що, тому що те, що тут відбувалося, наскільки були активні бойові дії, то, ну, по результату могло бути набагато гірше.
У мене хоч автомат був, а люди так без зброї, просто з бутилками і, і йшли на танки. І...
Тут, е, понімаєш, ніхто не хоче під ігом, ігом Путіна жити. Це хуже е, Чингісхана. Убивать, убивать і убивать. Це його девіз, це його життя.
Сьогодні я вам хочу розповісти про невеличке містечко на півдні України, де місцеві жителі зробили неможливе, а саме зупинили величезну колону російської техніки і військових. Це були прості люди, бухгалтери, водії, більшість з яких вперше брали до рук зброю. Про битву, яка змінила дуже багато, і про те, чим зараз живе прифронтове місто. Скажіть, будь ласка, а ким ви працювали в мирному житті?
Водієм.
А думали коли-небудь, що доведеться стріляти знову?
Не думали, хто думав, що буде з братами, як то казати, будемо воювати.
Я працюю бухгалтером в міській раді з шістнадцятого року.
Скажіть, будь ласка, а складно психологічно було в руки зброю брати?
На той момент тоді ще не усвідомлював сто відсотків, наскільки це страшно і яка це відповідальність.
Ну так нехай знають, які це люди. По сімдесят років, а мені сімдесят три. І я захисник.
Я не знав, там, виживу, не виживу. Тобто я взяв зброю, і наші ж хлопці всі теж взяли зброю і пішли захищати. Тобто я на той момент, ну, задача одна була – це показати людям, що я на місці.
Якщо чесно, я думав, що ми перше число не переживемо. Ну, от, відверто я вам кажу, як воно є, по відчуттям, як воно було. Я розумів, що нам потрібно дати бій, тому що просування ворога відбувається просто критично швидко. Але ми до цього провели правильну роботу, і ми двадцять п'ятого лютого ми вже отримали стрілецьку зброю. Фактично близько п'ятдесяти-шістдесяти людей було представників На момент бою, на перше число, фактично п'ятдесят-шістдесят людей було озброєних стрілецькою зброєю, це представників територіальної оборони, було близько двадцяти чоловік представників охорони, роти охорони військкомату. На той час на території району взагалі військових не було. Тобто це було, хто був, це територіальна оборона, по суті, набрані ну, наші звичайні мешканці Баштанки, озброєні автоматами Калашникова. Коли колона рушила з Березнегуватого, нам Коврига повідомляє, що рухається колона, дуже велика, і він виходить з хлопцями, вони ще встигли записати відео, староста з активістами зупинили колону військову, вона була дуже велика. Коли розпочинався вже бій на в'їзді в Баштанку, хвіст колони був ще за переїздом в селі Добре. Тобто фактично він вісімнадцять-двадцять кілометрів була протяжністю колони.
Мужики, к вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой.
Майор, іди сюди, хлопчик, іди, іди, хорош хлопчик, іди. Оце наш майор, він з нами з першого дня теж приблудився, і службу несе, да, хлопчик? Хороший.
Навіть під обстріли не тікає нічого.
Ні, молодець, він вже, тож йому і звання дали вже майора, каже, по дембелю, може, до генерала дослужишся, да? двадцять четвертого прокинувся, сказали, що війна, Миколаїв бомблять, туди-сюди. Ну, міську раду всі на роботу туди-сюди. Тоді мер наш Анатолійович, двадцять п'ятого пішли в тероборону, отримали зброю. І так, по сей день з нею, поки не розстаємося з цією зброєю. Можна сказати, нас тут шістнадцять чоловік було, ми ж їх тут і зустрічали. Анатолій з Гомерським і з бухгалтером, і ще одним бухгалтером. Перві там зустрічали їх на в'їзді, а ми вже тут їх між ринками трошки давали. Ну а що ми з цим зброєю цією зробиш? Автомат, а в їх така техніка йшла, що було в мене чотири бутилки, дві, підпалив, кинув, вроді що це я, дві, не це, тоді з, з автомата поїх. В ответ получив, ну і так. <laughs> Спригнув з магазину, тут давай між ринками, архітектор наш там, з тої сторони там аптека є, ми з цієї сторони, по колесах. Машини стали, тоді давай їх зганять вроді. Трошки заліз, Урала завів, поперек його раз. Тут кричить, каже, опять колона йде, ми опять в ринок. І так отож, часов п'ять ми тут з ними воювали. Я лічно з греблі згинав Урала з пушкою, були комплектом повністю готове, все було в сторону. Ну, хоч бери, ну якби ж Розуміли в цій техніці, як нею можна було щось дати і гатить би їх це, розумієте? Ну, і не тільки це ж, скільки було тут всього. Хто що міг тут? Не, не тільки я, не тільки це, нас було тут мирні люди.
Ну ви самі теж, по суті, мирні.
Кидали. Ну, ні, ні, ну так мирні, ну, в мене хоч автомат був, а люди так без зброї, просто з бутилками і йшли на танки. І, як то можна сказати, ну танки, техніка йшла, не боялась і оборонялась.
Территориальная оборона Баштанки, абсолютно безжалостные к российским оккупантам люди.
Це ви до нас в гості. Да? Доброго дня. У мене позивний Юрій Васильович, всі знали.
Вас дуже довго ховали, ви знаєте?
Ну, знаєте,
Ми переживали, ми ж переживали, щоб, не дай Бог, це ж
Да.
а ми не ховалися.
таке діло.
Ось, бачите, із першого дня.
Угу.
Це прапор з блокпосту.
Це з блокпосту, де я поставив. На нас напали, війна. Ну, я ж не воєннообязаний, ну, взяв воєнний білет і пішов в воєнкомат. двадцять п'ятого числа. На дев'ять годин я прийшов, без очереді, народу було багато. Кажу, можна пройти? Я кажу, в мене воєнна спеціальність, розвідчик, града. І мені треба, говорю, до воєнкомату. Воєнкомат. Проходьте, дедушка, <laughs> проходьте, проходьте, дежурний. Ви що хотіли? Говорю, от на те воєнний білет, подивіться. Подивилися вони воєнний білет. Виходить капітан і каже, Юрій Васильович, ідіть у тероборону. Ну, ідіть на блокпост, будете там допомагати, ви ж все-таки пройшли жизненний путь. І я кажу, теж ж був в гарячих точках в Чехословакії, хоч недовго, ну був. Три колони заходило. І це через блокпост. Я чую, очередя, Валентина Андріївна не пускає. Каже, ти в тебе не оружієш, нема, нема нічого. Ну, думаю, побіжу. Добіг туди, вже бой іде. Уже бой іде, я не біг, а на велосипеді. І лейтенант побачив, кричить, ідіть, ідіть назад. А ми тушили КАМАЗ, я відкрив, кабіна горить. Там сорок ракет лежить, ураган. Чотирьохметрові, запали збоку. Так що, кажу, хлопці, не потушимо, буде рвати. Лопає снаряд і зривається.
То і дом побило, і в баштанки побило, в нас вікно розбило, забор розбило. Це я пролежав і считав. Метрів вісімдесят, мабуть, від того взрива. Ну, страшнувато, звісно. Хлопці далі побігли, бо я кричу: якщо живі, підніміть руку. Вони піднімають руку. Я в кюветі.
Угу.
Метра полтора кювет, це дорога, і полтора метра глибина кювета. І з велосипедом. <laughs> Я з велосипедом. А мені не дали оружия, не дали нічого. Я чесно вам говорю, що я не кидав ні гранати, нічого. Ну, допомагав всім, чим міг. Всім, чим міг. Що вони роблять? Терористи. Це слабо сказано. Убійці. Ну, ізверги, якщо людина розуміє, що це таке ізверг, ну це тільки їм, ну, убійці. Це для їх слабо. Нема їм пощади і нема їм прощення.
Прощення.
А тут, понімаєш, ніхто не хоче під ігом, ігом Путіна жити. Це хуже е, Чингісхана. Убивать, убивать і убивать. Це його девіз, це його життя.
Друзі, всім привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Передвигаємося в центр!
На об'їзній провели активний бій, друзі!
Смерть ворогам!
Без ангелів-охоронців тут не обійшлося, тому що, тому що те, що тут відбувалося, наскільки були активні бойові дії, то ну, по результату могло бути набагато гірше по людських жертвах. Саме тут, на центральному ринку міста, от, вони проходили рядом, і я з хлопцями відбивали їхню атаку. Ми не зрозуміли, що тут засідка, і почали з БТРів вже, йшла наступна колона, БТРів, з БТРів почали по нам стріляти. Ну, то, звичайно, ми кинулися в розсипну, бо дійсно було страшно, коли з крупнокаліберних кулеметів гатять. Але ми далеко не відступили, потім знову пішли в атаку. Вони також спішилися з БТРа і пішли, о, пішли ми друг до друга в атаку.
Прям вуличний бій отакий.
Ну, от тут на ринку, да, був вуличний бій. І вийшло, що я і ще двоє хлопців, ми були з одної сторони ларька, а вони були з тої сторони ларька.
Ага.
Ну, от під час бію був поранений один із наших колег, Олександр. От його В той час, коли він стріляв, йому прилетіло дві кулі в одне і в друге плече. Ну, це було, ну, дійсно перший раз в моєму житті, коли я бачив, ну, на моїх глазах, коли його поранили, він отак от, бачиш, лицем вниз так бух і падає. Це так, як замедлений кадр. Потім ми отстріляли, окупанти почали відступати. Бій був тут. Потім, коли ми тут їх отстріляли, вони почали розбігатися в різні сторони, то почали вже градами нас обсипати. І тут, коли ми, ми були ще на ринку градами, вони по нам стріляли по місту. Тобто та, той край міста там випалено дуже багато, теж магазини повипалювали, будинки постраждали.
Не боїтеся, що можуть вернутися росіяни?
Вони авіацію бомбили, прилітали і смерчі, і гради, і міномети, абсолютно все. Тобто вони мстили, вони... але, але сюди вони боялися.
Ну, розуміння було, що таке зброя, як нею користуватись. З воздушки стріляли. Ну, так. Ну, розуміння було, як, як працює автомат, і де запобіжник. Все це розуміння було, але так, щоб виходити на лінію вогню, такого <laughs> не було. І ну, так у мирному житті не користувався ніколи зброєю. Треба було виконувати. Нам сказали, що їде колона, і ми дійсно розуміли, що наскільки у нас невеличке місто, що кожні руки, кожен автомат – це є сила, яка буде стримувати. Бігали дуже швидко, дуже швидко, лягали дуже швидко, стріляли, навіть не було часу, бо казали, треба рахувати набої, але ніхто їх не рахував. Спочатку просто це було в такому мареві, ти не розумів, що відбувається, ти просто, просто виконував вказівки і все.
Москалі є двохсоті, сразу покидали трупи, потім почали забирати, последня третя частина їхнього підрозділу забирала трупи з нас, що ми завалили їх. Не все так просто. Техніка занадто тяжка, П Т Р, танки, але ми не просто, вони побачили, що таке баштанці. Вони навіть з рогатками можуть зупинити.
Розумієте, воно такий був адреналін, що, ну, ти взагалі, я взагалі, мабуть, не то, що там страх, це був, мабуть, не страх, це був адреналін. Тобто я розумів, що треба брати і треба Як можна більше людей піднімати і е, захищати нашу громаду і відтоді всю нашу країну. Хоча деякі і кажуть, що е, краще б хай би колона пройшла, як вона попроходила там Херсон, Снігирьовку, Березнеговате, кучу населених пунктів і ніде не дали бій. Ну, в мене була інша думка. Хоча е, на кінець бою, е, коли ми зібрали всю документацію, всі карти зібрали по всім машинам, тобто було зібрано близько двох мішків всяких документів. І з одної з карт ми бачили, що в Баштанці вони мали закріпитися. Вони мали стати в Баштанці і далі розвивати свій наступ.
Скажіть, будь ласка, чи можна називати цифру, скільки людей, захисників загинуло на той момент?
Ну, я вам скажу так, загиблі є, вони були, ми їх, я особисто із комунальним своїм підприємством ми виїжджали, і на другий день ми хлопців забирали, там з блокпоста ми їх забирали, грузили, вивозили в лікарню, в морг. Я вважаю, що е, всім нашим хлопцям, ну, в більшості просто повезло, тому що на таку масу і втрати були, але вони були незначні.
Скажіть, будь ласка, як так вийшло? Ну реально ж росіян було дуже багато.
І я думаю, скоріш за все, що от тої маси, от тої маси людей, що стріляла в них, тобто без перестанку їх обстрілювала, і вони зайшли як, як в підкову. Тобто їм не було в яку сторону, не було в яку сторону тікати. Вони, скоріш за все, що вони подумали, що в нас тут стоять Збройні Сили України, що в нас тут стоїть Зе Се У, що це може засідка, може е- якісь спецвійська тут стоять. Ну, і, скоріш за все, що вони, коли літак скинув касету е- в центрі, і вони вже побачили, що є, ще й працює авіація, мабуть, то був, була та остання е, крапля, коли вони почали вже тікати по всій Баштанці. Люди виходили, пробивали скати, зливали горю, горючку, знімали акумулятори. Тобто, ну, люди все, що могли, вони те й робили, аби їх тільки зупинити. Вони втратили багато техніки в нашій, в нашій там, і громаді, і поза межами нашої громади. Е, ну, по цифрам не буду говорити. Загалом двадцять вісім полонених було взято. Їм предложили, поспілкувалися, і ті вирішили здатися. Серед них було два е, Два кадрових офіцера. Ну, за що вони гибнуть? Їм проще всім здатися. Тобто, хочеш здатися, вийди, підніми прапор білий. І все, тебе ніхто стріляти ж не буде. Підніми, скажи, добрий день, я з України. Прийміть мене в полон.
Скажіть, будь ласка, люди бояться окупації, враховуючи, що ви все ж таки близько до лінії фронту?
Звичайно, звичайно. Нас багато медіаекспертів, які стовідсотково знають, куди прилетить, які стовідсотково знають, коли прилетить. Вони там кидають на карти. А я вважаю, що ні, що цих людей їх треба провіряти. Тому що саме ці люди, це можуть бути ті люди, які вносять, які виконують російське завдання, зробити дестабілізацію в громаді. Хоч, да, прилітає, але ми все одно, ми як пчоли. Раз-раз собралися, там відстроїли, там убрали, там прибрали, там відновили. І ми це маємо робити. Бо ми, е, ми нормальний український народ. Ми маємо бути, ми маємо жити мирно, цивілізовано, ми маємо поважати батьків, поважати пенсіонерів, допомагати їм. Навіть якщо людина сама, от ми маємо всі зібратися і допомогти тій бабушки, дідушки, в яких, в яких немає там ні дітей, ні синів, ні роди, рідних.
Хай обрахують, скільки вам треба, да, скільки треба.
Скільки?
І тоді, да, і піска можемо підвести.
Сережка, йди сюди.
Порахувати.
Ну, а це ось я буду розбирати це повністю, цю стінку.
Тут друга ракета була, а тільки я вспіла з городу піти, і вона за мною впала. Це вже другий раз було. Ну вона вже зроб... Ну як, не було там у її нічого вже. І впала прямо там. Я думала, ще один рядок пройду, посію помидори. А тоді, як бухнуло із от сусідів навпротив, я вже злякалась і пішла. Щоб я була осталася, то вона б мене накрила. Я лежу і на мені не чувствую, що падає. О, так кричу: Сережка, вставай бігом, бо стеля. Я думала, що у прихожій я лежу на дивані і падає стеля. А оказується, це тераса. Зразу вся обвалилася, ми не могли вийти навіть. п'ятдесят п'ять років. Ми самі строїли.
Самі родичі, всі за, за чотири місяці ми зайшли в, ха- в дом. Не все було оборудовано, але всі допомагали. Да, дуже, дуже, да. Так обідно, так що не киньтесь, бачите, все. Все, все розбите, ж можна сказати, все розбите. Дуже жалко. Ну, хорошо, звісно, що ми живі осталися. А того мужика руки, ноги собирали по городах.
І що?
Його ракета впала на дом, і його дуже пошкодило, поперерізало на куски.
Та ви що?
Да, це страшно. А так ще кажу, ще не смерть, навірно.
Ви не боїтеся тут зараз?
Боюся, ми не спимо.
Не...
Я йду до сестри. Уже двері ми відкрити не можемо. Не двері, не цей.
О.
Оце вивернуло все. Дощ то як був, текло по стінки. Ай-яй-яй. А воно там як сунулося, також шифер повністю все оце завалилося.
Угу.
І навіть бревна. Це тепер сидимо, і дружи, дружимо, не спимо. Кожний шорох і вже. Якщо ми не поставимо кришу, так в нас усе впаде. Все. Навіть й доски попадають. А жалко ж. Ну, Бог нас помилує. Я вірю, що, що буде все добре, що, що, що наша, наш дом останеться. Вірю в це. Ну, казали, оставте так. І пі-, ну як це? Ну як це все оставить і піти?
У мене ще досі в голові це не вкладається, як вони, ну, Україна і... Ну, що маємо, те маємо. Ми народ терплячі були, у нас, як то кажуть, роздракони, то ми дамо відсіч любому, я думаю. Народ наш дружний, сплочений.
Я думаю, навіть навіть зараз вони бояться сюди потикатися. Вони розуміють, що тут живуть люди, які настроєні відновлювати свою державу, жити для України, і що вони дійсно українці з великої літери.
Ми все одно свою землю ми ж не віддамо.
У нас українець, українська нація, вона вміє дві справи: воювати і вирощувати зерно. От поки нас не трогають, ми вирощуємо зерно. Але якщо нас тронути, ну, ми будемо воювати до останнього українця. Якщо ми не піднімаємо руки, а ми робимо опір їм, то значить ми що, бандерівці? Ми звичайні українці. І тут немає різниці, де ми, чи ми на півдні, на заході, на сході, на півночі, де ми знаходимося. Ми всі українці.